Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачний та корисний сніданок. Це сирні булочки зі спельтового борошна. Для тіста нам необхідно двісті грамів сиру кисломолочного, я брала п'ятивідсотковий. Натираємо сто грамів моцарели. В окрему ємність збиваємо два яєчних білки. Та будемо збивати їх міксером до дуже густої консистенції, щоб вона була до стійких піків. І також до білків додаємо трошечки солі. Тепер до сирної, сирної маси додаємо взбиті білки і все гарно перемішуємо. До цієї маси я додаю ще спельтове борошно, одну чайну ложку розпушувача та три столові ложки рослинної олії. Я взяла звичайну соняшникову олію. Тепер формуємо булочки та викладаємо на застелене пергаментом деко. Змазуємо жовтком та присипаємо кунжутом і відправляємо випікатися на сорок хвилин при ста сімдесяти градусах. Булочки можна їсти як і самостійну страву, це також дуже смачно, а можна ще я вам зараз покажу, як зробити, оформити сніданок. Я розрізала на дві половинки, одну половинку змазую крем-сиром. Зверху викладаю листочки свіжого шпинату. На шпинат обсмажене яйце і зверху другу половинку булочки. І у нас вийшов такий бургер. І, звичайно, ми смакуємо з чашечкою ароматної вашої улюбленої кави.